Для нас це дуже важлива подія, яскрава подія відкриття другого корпусу Переяславської художньої школи імені Петра Холодного. Мрія про те, щоб школу цю нам розширити, була давно. Ще до війни ми вже склали проект і думали добудову робити художньої школи в сторону туди до подвір'я. І коли Валентин Сергійович нам запропонував зробити тут, подивитися Покровську 49, щоб подивитися на це приміщення, і я його оглянула, то в мене зразу, зразу перша думка – це має бути художньої школи. Чому у нас три класи в художній школі, три аудиторії повноцінних, а дітей займається 110 чоловік. І необхідність того, щоб провести заняття повноцінно, у нас фактично її не було такої. Інколи приходилося і в коридорі проводити заняття, і коли в малесеньких кабінетах, там, де лозоплетіння проходить. А тут ви бачите такі прекрасні класи є, світлі, гарні. Ну, а взагалі-то, якщо по великому рахунку про майбутнє, то я школу цю бачу не просто школа, яка дає естетичне виховання дітям, а школа як осередок по відродженню народних ремесел.
Сьогодні ми знаходимося при відкритті нового відділення, додаткового відділення нашої художньої школи. Це приміщення належить комунальній власності нашої громади. Воно в свій час було майже не задіяне, але наш відділ культури, наша художня школа, наше керівництво, міська рада, ми прийняли все для того, щоб відкрити зараз це додаткове відділення і дати можливість сьогодні дітям нашим займатися додатково різними художніми напрямками свого виробництва, малюнки, різні оздоблення, плетіння, вишивання, все, що вони тут можна робити, вони все будуть робити. Працюємо для людей, працюємо для наших, самих найдорожчих, для наших діток.